Таки правду кажуть люди, де б не був, а вдома наймиліше. Мені в Жашкові. В місті, де я народився, зростав, зробив свої перші кроки в самостійне життя. З перемогами та поразками. В місті, де все мені знайоме та рідне. Будинки, вулиці, пейзажі, талановиті й працьовиті люди, де поховані мої батьки і закопане моє коріння. А чи хотів я колись змінити місце свого проживання? Та навіть ніколи не задумався про це. Тож після здобуття вищої освіти повернувся додому з чітким наміром жити і працювати тут. Втім, доля визначила інакше. У пошуках кращого життя я трішки помандрував українськими містами та світом. Але де б не опинявся, якась невідома, незрима сила завжди повертала мене в рідний край, де я відчуваю душевний спокій та черпаю заряд енергії. Неможливо не любити те, що є частинкою тебе і чиєю частинкою є ти. Останні роки наше місто, та як і вся Україна, переживає важкий період, що можна почути в розмовах випадкових перехожих, прочитати в соціальних мережах, якими все частіше зловживають ті, хто прагне посіяти розбрат і паніку серед нас. Складно впорядковувати думки і дії, коли голова кипить від щоденних турбот і хвилювань, коли трагічних днів стає все більше. Але саме в такі періоди і приходить усвідомлення того, що насправді є важливим та цінним. Дім, можливість бути вдома і шана до тих, завдяки кому ми маємо цю можливість. Для мене особисто День міста – це не про свято, а про любов до рідної землі, про повагу до історії та культури, людей поважного віку, ветеранів, нинішніх героїв, про єдність і згуртованість наших дій, спрямованих на довгоочікувану перемогу. Це про кожного з нас. І тому сьогодні я на правах міського голови хочу дякувати всім. Всім тим, хто віддано любить наш край, хто зберіг його для нас і, попри невідомість та небезпеку, продовжує тут жити, трудитися, захищати і плекати наш спільний дім. Дякую вам, дорогі земляки, за те, що слово «разом», попри дрібні непорозуміння, залишається ключовим у нашому воєнному сьогоденні. Історія кожного населеного пункту потребує захисту, за який я насамперед складаю подяку всім, хто з честю несе високе звання захисника та захисниці України. Бо завдяки нашим оборонцям ми засинаємо та прокидаємося у своїх домівках, працюємо на своїй землі, народжуємо та виховуємо нове покоління українців. Пишаймося нашими земляками і землячками у військовому однострої. Допомагаймо їм та молімося Пресвятій Богородиці, щоб взяла під своє покровительство і повернула в родини кожного, хто на бойовому посту, у полоні чи зник безвісти.
Світла пам'ять жителям громади, які стали у ряди небесного війська і захищають нас з небес. Нехай наше минуле і складне сьогодення стане міцним фундаментом для щасливого і мирного майбутнього. А наше місто буде для кожного, хто тут народився чи віднедавна знайшов прихисток, тим острівцем спокою, безпеки, душевного тепла та любові, куди завжди хочеться повертатися. Пишаймося тим, хто ми є і звідки родом. Любімо свій край. А любити значить діяти. Тож докладаймо зусиль і плекаймо наше місто і громаду разом. Нехай цей день та всі наступні будуть днями нашого єднання родинного, духовного, національного. Славімо нашу Жашківщину, славімо Україну!